Зовсім нещодавно ми вже встигли поговорити і розповісти вам про світлу сторону Сімпла, його дитинство, становлення у кіберспорті та шлях, який прийшлось подолати задля того, щоб його по праву почали вважати The God в C S G O.
Could be really rough for s1mple to actually get through this. He's gonna throw the A W P in. Oh my god! s1mple, what is happening?
Та як не буває добра без зла, так і світло ми можемо зрозуміти сповна, тільки вийшовши із темряви. Тому сьогодні на черзі темна сторона Олександра Костилєва. Які скелети знаходяться в його шафі, кому вони належать та чи не стане він сам одним із них. Весняний апгрейд від M S I. До сьомого травня купуй M S I GeForce R T X сорок шістдесят Ti Gaming на вісім або шістнадцять гігабайтів та отримай сорок євро на свій Steam гаманець. З такою відеокартою триста та навіть більше F P S C S два забезпечено. сорок євро можна витратити на відкриття кейсів або на закупівлю стікерів з мейджору. Придбати відеокарту можна в магазинах партнерів Розетка, Кумпикс, Artline та інших. Щоб отримати сорок євро на свій Steam гаманець, після покупки відеокарту треба зареєструвати на сторінці акції. Код прийде на пошту автоматично. Всі деталі акції будуть в описі до цього відео. Чити. У першій частині відео ми згадували, що свого часу Костилєва підозрювали у використанні читів,
When I got banned three years ago, I missed every E S L major, every E S L Pro League. I was so sad because uh, everyone can play, but not me.
що він усіма засобами намагався заперечити. Він показував свої конфіги, файли, встановлював веб-камеру так, щоб те, що відбувається на його моніторі, можна було побачити усім.
А, ну я не читерил никогда в C S G O. Смешно, потому что это было с один и шесть, и люди могут так сейчас считать. Но я вообще даже не парюсь об этом.
Та доля тих, хто і надалі продовжував не вірити у це, залишалась.
People still don't believe because I saw so many topics how they try to investigate, and there were so many topics on Reddit.
Ми ж гадаємо, що подальшими своїми досягненнями Сашко зміг показати, що дійсно читам місця не було. А от про інший вид шахрайства ми сьогодні сказати не можемо. Скамер.
На етапі переходу із Courage Gaming та Хештег до Hellraisers, куди Сімпла покликали замінити Адрен, який незадовго до цього покинув колектив, Сашко починає активно займатися своєю медійною складовою, а сам розпочинає стрімити на Twitch. Тоді він ще не мав великих титулів та призових, але тусовка, яка цікавилась кіберспортом, вже знала про нього, тому його стріми почали збирати навколо себе непогану аудиторію.
Oh my god!
І в ті часи, та й, напевно, як і в будь-які інші, якщо ти маєш аудиторію, то у тебе присутні декілька видів монетизації свого часу. Перший – рекламні контракти, спонсори, партнерство і так далі. Другий – шахрайство у тій ніші, в якій ти стрімиш та що подобається публіці. Коротше, скам. І молодий та недосвідчений Сімпл вирішив піти по слизькій доріжці. У своїх глядачів, що були заможнішими або ж просто мали круті та цінні скіни для C S G O, він просив їх на пограти з обіцянкою пізніше повернути, а потім просто зникав і переставав відповідати на їх повідомлення, або ж навіть просто банив на трансляції, щоб вони не псували загальну картину та репутацію молодого гравця.
Ну, сначала я воровал ножи года три назад. Эм, обманывал, может, кого-то. Ну, потом я как-то поменялся, но негатив все равно остался.
За різними джерелами таких жертв шахрайства Сімпла було від десятка до півсотні. І, можливо, б ці всі скіни так і лишились у Сашка, якби не один момент. Перейшовши до Team Liquid, на Сімпла впали нові обов'язки та відповідальність. У своїх інтерв'ю він неодноразово відповідав, що саме Liquid стали тими, хто пояснив йому, що кіберспорт – це не тільки те, що ти бачиш у своєму моніторі, а це ще й велика позаігрова робота, психологія і, головне, відповідальність перед своїми фанатами.
Одной из самых моих первых больших организаций, которая там научила меня очень многому, вот как, ну, как человека и как игрока.
Тому що на етапі підписання контракту у Team Liquid була вимога, щоб всі скіни, що він викрав, були повернені своїм власникам.
Воровал ножи, да, были такие плохие ситуации. Хотел, хотел погемблить, да, вернул.
Вернул, кстати, по итогу?
А щоб спростити життя, вони навіть надали Сашку список, кому і що саме він винен. Лише позбувшись цього демона, контракт був підписаний, а ми змогли побачити становлення одного з найкращих гравців всіх часів. Прийшов час відписатися від C S два News з їх російськими наративами та підписатися на C S два U A, кращий телеграм-канал з новинами про C S два солов'їною.
Токсік. Водночас у Костильова була ще одна проблема.
Если я буду рейджить, не обращайте внимания, что на меня что-то нападает такое, вроде я каким-то монстром становлюсь. Просто иногда стараешься не рейджить, а оно все все равно <laughs> это выходит из себя.
Інколи він не зовсім розумів, що можна говорити, особливо на публіку, а що ні. Тут одразу пригадуються його вислови про громадян Німеччини
Guys, I'm not racist, I just don't like Germans. Germans. See ya in hell, Germans.
та конфлікт з Тако, який ми вже обговорювали в одному з інших наших відео.
And I have someone that he said something bad about me. Am I mad? Because he's not so retarded. Oh. Now everything good?
Yeah.
We are all friends.
And then there was another incident with Taco, right?
Yeah, yeah.
So what happened there?
I know him.
Yeah?
Then I said, he said that I have a mental problem. Maybe it's true, I don't know. Am I have mental problem? <laughs>
А легенда шведського КСу Фрайберг і взагалі отримав ні за що одного разу, граючи в одній команді, він просто похвалив Сімпла за гарний постріл, на що отримав «Shut up, fucking old man».
Nice, simple man.
Shut up, you fucking old Freiberg.
Виходячи з цього, Team Liquid ставили додаткові умови для Сашка, щоб той фільтрував те, що говорить у медіа та соціальних мережах.
ten H P in B. Yes, A K.
Drop me my op.
I need help, Simple.
Drop me op, please.
Oh, worst, worst teammate ever. Yeah, I'm dead just because you...
Thank you.
What are you doing, you fucking idiots? Let's go together and win, or I, I gonna leave, you fucking retard. You fucking idiots, kill someone! Why I kill everyone, you fucking retards? Fucking idiots, fuck you! Boost when? Hello! Boost me went, hey! Fucking stupid team. One ten H P! seven H P!
forty-four.
What the fuck?
Хоча, оглядаючись, ми можемо констатувати, що, може, це і працювало на етапі його перебування у північноамериканському колективі, та потім, знову ж таки, воля емоціям взяла гору, через що ми побачили ще купу різних конфліктів, що сталися з Сімплом.
Fuck. Issa, did you pick cash?
Yeah.
You idiot?
Why, bro? Who cares if we played it, but we will win it.
Oh my god.
Thank you for game, Dumas.
Thank you, sir.
Really nice to play with you. You're playing like fucking bitch.
Ще з ранніх часів гри за Courage Gaming та й до того s1mple вирізнявся тим, що у реальному житті він був максимально приємним до спілкування, але у грі ставав дзеркальною протилежністю самого себе та був токсичним і не підбирав слів навіть до тих, хто був старшим, досвідченішим та титулованішим.
Shut the fuck up, please. He's so fucking retarded. I don't know, this guy's fucking retarded.
Про це заявили його тіммейти з різних складів.
Можно завалить ебало, когда я выхожу, пытаюсь, блядь, взять раунд его. Ебануться.
Понял, Вань?
Сука, пиздит и пиздит, блядь.
Я отвлекаю ковры.
Да пошел ты в жопу, реально, нихуя не можешь понять.
Ледь не одразу після підписання Сімпла у NaVi і там почались внутрішні конфлікти. Молоде дарування гадав, що саме навколо нього народжені перемагати будуть будувати всю свою гру. Та це було не так. Сизит та s1mple постійно перетягували ковдру між собою, а коли повернувся Зевс, то конфлікти між ним та Сашком доходили ледь не до бійок, але, дякуючи Богу, обійшлось без цього.
That's like me talking to my matchmaking teammates. Not happy.
І якщо ще раніше про конфлікти та токсичність ми могли дізнатись лише з інтерв'ю та певних записів TeamSpeak, то пізніше все це почало відображатись на лайві. Адже моменти рейджів Сімпла то на Ніпла,
Timing at yeah. that moment, it's like, if you're an R V, um, a party must be feeling like, yeah, of course he does.
то на Санда Янг, то навіть на Біта, якого називали хедшот-машиною, стали такими собі мемами, що заполонили простори тіктоків та ютубу та показали Олександра не з найкращої своєї сторони.
Shut the fuck up, you fucking bitch.
А це ми ще не згадали про різні моменти на еф пі елах та звичайних іграх.
Uh, why it make me so fucking angry? Oh my god, sorry. Be with Deagle. Fucking Ladislav, сука, Ковач. Oh my god, my English is so bad, but I want to tell them there's a lot mistakes that shouldn't happen. Oh my fucking god. And of course I'm gonna look like a toxic bitch if I'll try to say something.
I just don't understand how can I play with bots. I already played on aim bots. Why it's happening again? Why? I just don't understand. You don't know how to throw nades, you don't know how to move, you don't know how to talk. What do you know? Okay, let's finish this already. Yeah, you're not toxic. I'm toxic. I know everything, but I'm toxic. That's my issue, you know?
But you don't know anything at all.
Напевно, що це ледь не єдиний демон, якого так і не вдалося побороти Сашку. Не все так однозначно. Хоча є ще один, про якого варто сказати, незважаючи ні на що. У відео про світлу сторону Сімпла ми сказали, що з перших днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України Олександр Костилєв чітко продемонстрував свою позицію.
I'm still really, really proud to be Ukrainian. I'm proud of my country. I'm proud of myself. I'm proud of our president that fighting for freedom and for democracy for the entire world. Slava Ukraine! Героям слава! Yeah, thank you.
Він донатив на підтримку армії, донатив на гуманітарні напрямки. Разом з NaVi створював збори задля відбудови школи, став амбасадором United двадцять чотири, де і по сьогодні продовжує брати активну участь у всіх важливих заходах. Але все не так однозначно. Наприклад, в одній із перших днів Сашко включив лайв-трансляцію, який намагався донести до росіян, що ж насправді відбувається в Україні, що чинить російська армія.
Почему люди не понимают, что вот эти все санкции, вот эта вот вся хуйня, которая вот, вот это вот все блочит сейчас для мирных граждан Российской Федерации, почему они не понимают, что это не просто так? Почему они не понимают, что никак по-другому до них нельзя донести, если свое же правительство показывает фейк-инфу, говорит вообще какую-то дичь, блядь, что это какой-то, боже, блядь, какие же тупые долбоебы, блядь, там в этом правительстве, блядь, военная операция, нахуй, неделя военная операция, неделя, нахуй. Ну там много пиздеца, ребят, вот. Реально вам надо понять, что там много пиздеца происходит в Украине. Там очень много видео, очень много всего. И это не фейк, это <laughs> настоящее видео. Это не фейк. Снаряды, блядь, попадают в здания. Как убивают мирных жителей.
Та незадовго після того він виступав зі сцени I E M Катовіце та заявляв, що кіберспорт має бути поза політикою.
I don't have a lot words to say, but I want you to know that uh, esport is out of politics, and all our players, all players from different teams, and all of you have nothing to do with government decisions.
А ще пізніше спокійно проводив сумісні стріми з Моргенштерном, якого неодноразово підозрювали у співпраці з Кремлем.
Я бы никогда в жизни больше туда не поехал. Вот серьезно.
Может, давайте следующую тему, да?
Никогда вообще.
Ну, понимаю.
Даже ради...
Пусть меня даже забанят, пусть меня там на сто лет забанят, как у нас там кого-то банят, но там ничего такого прикольного. Там можно охуенно работать, охуенно зарабатывать, охуенно строить свою карьеру. Но так, чтобы отдыхать, чтобы быть счастливым, да не, нихуя. Съебайтесь побыстрее оттуда.
Ну вот и никакой политики, собственно, господа у нас.
Приїздив на день народження до російського репера Кізару,
Смотрите, кто подъехал, блядь, пиздец.
На день рождения приехал.
Yes, sir!
а також часто з'являвся на стрімах аполітичних українських стрімерів Евелона, Злогу та інших представників ТРО Варшава. І що найбільш прикра його поява була на стрімах російського стрімера Бустера, який співпрацював з Б К, що мають ліцензію в Р Ф та сплачують там великі податки Вінлайн та Бетбум. Нещодавно Сімпл вляпався в ще один скандал. Він повинен був зіграти в шоу-матчі свого друга Евелона проти Бустера. Саша грав би за команду українця, а росіянин виступав би з Донком та Овердрайвом. Але, схоже, перемога на мейджорі дала менеджменту NaVi більше впевненості в своїх вчинках і незалежності від Сімпла. Тож, якби рік тому йому сказали, що в цьому шоу-матчі грати не можна, то він би міг елементарно на це забити. Але зараз Саша вже не такий незамінний, і тому сваритися з менеджментом NaVi, який йому заборонив грати на цьому шоу-матчі, він, скоріш за все, не захотів. Любити чи ненавидіти його за це – справа кожного. Але не розповісти про це ми вам не могли, адже в будь-якому разі, чим більше медіа буде нагадувати, що толерантність до росіян неприпустима, тим більший шанс, що в певний момент часу це викоріниться і ми зможемо сповна очиститись від будь-яких контрактів чи зв'язків із фанатами імперіалізму чи тих, хто й далі продовжує працювати на їх публіку та аудиторію. Друже, ти можеш завжди допомогти розвитку каналу, придбавши наші стікерпаки зі знижкою по промокоду, перейшовши до нас в інстаграм. Такою була темна сторона Сімпла. Вона показує, що у кожного кіберспортсмена, особливо у суперзірки рівня Сімпла, є свої скелети у шафі. Не забувайте про вподобайки, підписку та дзвіночок. Допоможіть нам стати українським кіберспортивним каналом номер один. Good Game!